Трохи дощика, але я хочу показати оцей хінський ліс, які тут красоти є. Тут живуть жовті такі несправжні кропивки. І навіть є такі гарні, гарні.
А це фіалочки поміж жовтих квітів.
Хочеш їсти?
Йдучи таким весняним лісом, я собі роздумувала про життя блаженнішого кардинала католицької церкви Любомира Гузара, який помер 31 травня на 85-му році свого життя. І він був українцем з великої букви. За свої 84 роки Любомир Гузар здобув авторитет одного з найшанованіших моральних лідерів суспільної думки в Україні. І от що він казав про себе. Я є звичайна людина, одна з багатьох. Моя мрія – бути людиною. Я би дуже хотів бачити, щоб багато осіб бажали бути людиною, собою, бо бути людиною – то є великий Божий дар. Я завжди щасливий, коли можу послужити людям, а особливо молоді. Щоб не змарнувати шансу, треба працювати, перестати красти, брати й давати хабарі, не горнути гроші для себе, а працювати для суспільства. Хочемо жити в нормальній державі, працюємо над тим, щоб законослухняність стала нормою поведінки для всіх громадян. Так казав наш Любомир Гузар. Ніхто так не шанує нашої свободи, як Бог, але ми не маємо відваги бути вільними, бо бути вільними – це бути відповідальними. Я не бачу необхідності в третьому Майдані, але я бачу необхідність, щоб був завершений другий Майдан. На мою думку, другий Майдан досить продемонстрував нашу гідність, нашу повагу до людської особистості і до бажання створювати нову Україну. Необхідно завершити другий Майдан, і третього вже ніколи не буде. Важливо ґрунтовно перевиховувати народ. Усі ми повинні цим вихованням займатися. Держава, церква, кожен громадянин. Якщо знайдеться достатня кількість людей, чия віра в свободу виявиться справжньою і твердою, віра ця неодмінно знайде відклик у серцях багатьох із тих, кому розбудовувати Україну майбутнього. А ось що Блаженніший говорив про свободу.
Свобода – це можливість робити добро. Ми люди і ми вільні, а це значить, ми маємо право робити добро. Звичайно, ми можемо помилятися, але основний сенс свободи – людина не має права чинити зло. Натомість незалежність – це свобода від зовнішніх впливів. Незалежність – це не сваволя. Незалежність – це політичне поняття. Отже, у наші часи цілій державі, цілому народу випала нагода діяти задля власного блага. І відтепер людина просто зобов'язана бути творчою, патріотичною, свідомим християнином, громадянином своєї держави, завжди наголошував блаженніший Любомир Гузар. Ось що він казав про любов. Справді, важливо знати, що тебе люблять. Але що є любов? Любов – то робити добро ближньому, бажати добра ближньому, любити самим. Любити – це дуже гарна річ, але набагато важливіше є бути свідомим, що я є любленим. Ісус Христос сказав, яка найважливіша заповідь – любити Бога всіма силами і любити ближнього як самого себе. Коли я шаную себе як Божий твір, як Божу дитину, то я тим самим занаставлений шанувати кожну іншу людину в моїй державі, хто б вона не була, бо вона так само, як і я, є Божа дитина. А ще блаженніший Любомир Гузар казав, ми маємо щось лише тоді, коли прагнемо до чогось величного і чистого. Ми будемо пропащими, якщо думатимемо лише про задоволення власних потреб. Ви дуже сильні, якщо бажаєте добра, якщо стараєтесь, якщо гуртуєтесь, якщо намагаєтесь спільно творити добро, жити чесно, жити творчо. Заради радості, яку можемо так принести Богові і ближньому, варто трудитися, жертвувати свій час і свої зусилля. Ми дійшли до того, що людина дивиться на іншу людину як на ворога. Так багато насильства, що людина звикає до нього, думає, що так має бути. Коли нашим Богом стає гріш, ми можемо дуже багато зробити, і це дуже небезпечно.
Стільки прапорів, стільки людей.
Єдність – це теж є дар Божий. Та здається мені, що всі бажають його прийняти на власних умовах. Ніхто не хоче мінятися. Кажуть, нехай цілий світ зміниться, але не примушуйте мінятися мене. Ми маємо віддавати, давати у світ добро, милосердя, любов. Я бачу кожну професію як служіння. Лікар, вчитель, письменник, робітник і навіть політик – то служіння іншим. Тільки тоді, коли ми віддаємо, стаємо багатшими. Треба формувати в людях розуміння служіння, був переконаний кардинал.
І цю церковцю, і костел, і церкву Івана Богослова, і цвинтарну капличку. Дощик плаче. Францішек Станіслав Гемерлінг. 1923 року народження, 40-го помер. Тут подивимось. Тут залишилося тільки маленький-маленький кусочок. Тут хрестик такий похилився з Ісусом Христом. Тут такий вже трохи знищений. Тут не видно. Марія Грицьована. Бачиш, не видно нічого. Немає хреста, але волонтери відновили пам'ятник. А тут ще є оце такої маленької дівчинки. Ангелик далеко-далеко. Тут дівчинка загинула від сонячного удару. Не впильнували її. Там ще є один пам'ятник, але я вже туди не піду. Бо дуже дощ і дуже мокро.
Подивимося, ще маємо такі старі поховання. Тут колись були такі величезні дерева, але їх всіх позрізали, бо вони були небезпечні для пам'ятників. Не видно хто. Але тут ростуть маленькі дубочки. Вони, напевно, як виростуть, то будуть наступними великими деревами. Ну, тут є ще старі поховання. А тут і там хрести. І там Станіслав Концевич, Юзефа Концевич, Павел і Кароліна Барановські. Тут, мабуть, новіші вже гробівці. Тут ще гарний такий хрест зі святої родини. Кароліна Міксєвич. Тут теж відновили маленький такий гробівець. А ось тут плита впала. Але подивіться, яка вона була красива. Хрестик з променями. Замурований Йозеф Несель. 34-й рік. Умер 36-й, народився. Маленький гробівець Йозефа і Марії Неслу. Розалія Вершнер.
Томаша і Теклі Мосов. Тут стара табличка, така красива. Ну і тут ми вже маємо відео про ті могили, що тут ближче, там ті далі. Важко до них дійти було, бо тут була висока трава. Марцін Козловський. Тут колись теж був дубочок, але вже його нема, бо він загрожував могилам. Отак. І тут був великий дуб. Це така каплиця. Каплиця. Ян Бурковський, Мариля Бурковська. Тут невідомо. Тут капличка теж. Габріеля Вятровська. Тут був гробівець, але теж залишилось лише фундамент. Спочивайте з Богом.
І наостанок ще такі слова кардинала Любомира Гузара. Серед нас дуже багато добрих людей, але замало бути добрим, треба чинити добро. Якщо хочете жити у нормальній державі, передати її дітям і внукам, чинімо добро. Багато хто думає, що мир – то відсутність війни, але мир є ще дещо більше. Мир ще й добрі стосунки між людьми, коли ми не брешемо один одному, не шукаємо вигоду, не бажаємо зла. Мир треба нести кожного дня. Кожного дня треба налагоджувати контакти між людьми, шукати доброго спілкування.
Мир – це коли ми створюємо позитивну атмосферу, в якій починаємо свідомо шанувати інших, любити їх, бажати і робити їм добро. Мир – то не є те, що ми робимо, а те, що одержуємо від Бога.
На відео трошки приблизити.
Любомир Гузар прожив у Сполучених Штатах Америки 20 років, в Італії 24 роки і після 46 років еміграції у 1993 році повернувся в Україну та оселився в Зимній воді по вулиці Сірка. Так він казав: «Мені стали сльози в очах, я був на рідній землі». Утім, отримати українське громадянство йому вдалося вже на посаді глави Української греко-католицької церкви аж у 2001 році. Він спілкувався українською, польською, німецькою, англійською та італійською мовами, хоча скромно зізнавався, що знає більше. Був пластуном, належав до куреня з назвою «Червона калина», де його називали братчик Любко. На честь висвячення друзі-пластуни подарували йому чашку, яку попросили освятити нью-йоркського римокатолицького єпископа. У 1977 році таємно, без згоди папи, Йосип Сліпий висвятив Любомира Гузара на верховного архієпископа, і протягом 19 років він чекав підтвердження свого статусу єпископа. Ліцей номер 2 у Зимній воді тепер носить назву імені Блаженнішого кардинала Любомира Гузара. Ліцей номер 2 знаходиться якраз навпроти того будинку, де, повернувшись з еміграції, замешкав кардинал Любомир Гузар.